Сполучені Штати Америки припиняють військову допомогу Україні. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на курс Дональда Трампа. Він робить ставку не на зброю, а на переговори з Москвою. Це означає, що безкоштовного американського озброєння більше не буде. Тепер Київ має три варіанти: посилити європейську підтримку, купити зброю у США за гроші Європи або масштабувати власне виробництво. При цьому парадокс: ЄС все ще купує нафту та газ у РФ на мільярди євро. Ці гроші частково йдуть на війну, але й без США Україна має ресурси: виробництво артилерії, дронів, співпраця з Японією, Канадою. З'явилися навіть снаряди з Індії та Пакистану.
Инициатива Чехии Петра Павла о миллионе боеприпасов. Эта инициатива продолжает работать до сих пор. Мы на сегодняшний день имеем целый ряд проектов, инвестиционных проектов, помогающих развивать наш военно-промышленный комплекс. А потому скажу так, апокалипсиса не наступит, конечно же. Мощности у нас собственные имеются, поддержка от Европы имеется, но, конечно же, Соединенными Штатами было бы легче противостоять России. Без Соединенных Штатов противостоять России будет намного сложнее. Но это не конец света.
Головне зараз забезпечити ППО та снаряди 155-го калібру. Проблеми можуть виникнути з отриманням важкої броньованої техніки, такої як БМП М2 Бредлі Страйкер американського зразка. Також складнощі можуть виникнути з боєприпасами 105-го калібру, зенітно керованими ракетами ЗРК «Петріот». Але цю техніку можна компенсувати поставками з Європи.